Передати безліч емоцій, продемонструвати музичну майстерність і ще раз довести: українці – високодуховна нація. Така мета гастролей у Швейцарії Житомирської хорової капели «Орея».
Ну, хочу сказати, що ми гідно представили Україну. Це абсолютно точно. Тому що якщо іноземці вставали в кінці концерту, кричали «Слава Україні!», я питав, ти з України? Ні. А звідки знаєш? А в мене там родичка українка, вона мене цим словам навчила.
Маестро Олександр Вацик і хористи поїздкою задоволені. Вважають, свою місію виконали вдало. До того ж, надали можливість іноземцям прийняти творче натхнення, а ще зрозуміти, що інформація, поширювана про Україну, не завжди відповідає дійсності.
Людям з Швейцарії теж було цікаво, хто ми, які ми дійсно, чи ми чимось відрізняємося від тих людей, яких, можливо, показують по телевізору <laughs> зі сторони Росії. А виявляється, що ми зовсім не такі, ми дійсно добрі, хороші люди, творчі.
Як виявилось, не тільки мистецькі завдання виконує Орея у своїх гастрольних турах за кордоном.
На нашому концерті був присутній почесний посол України в Швейцарії, президент Українського товариства в Швейцарії Андрій Лужницький. Він сказав, що Орея виконує дуже важливу місію на сьогоднішній день. Ті, хто не знає Україну, ті, хто не бачив, не чув, не знає Україну, вони сприймають Україну по своєму сприйняттю Ореї.
І хоча не всі швейцарці розуміють українську мову, музичну мову Житомирської хорової капели іноземні глядачі зрозуміли дуже добре. Кажуть співаки, було помітно, що людей охоплюють різноманітні почуття.
Мене дуже вразило слова однієї жінки в Швейцарії, яка сказала, що вона нічого не зрозуміла з тих слів, що ми співали, але вона думками перенеслась у своє дитинство, згадала батьківську хату, садок, як вона гралася. Почуття були то захвату, то співчуття, то радості, то щастя. Так музика от нас поєднала дуже чудово.
Успішні гастролі не означають, що хористи спочиватимуть на лаврах. Орея вже готує програму на Гран-прі Європи.
Програма в основному ту, яку готуємо зараз на Гран-при Європи і на, і на Март Обердорф. Оце дві події, які в нас будуть далі. Вони нас дуже гріють, тому що я розповідав, що це дуже серйозне випробування. Гран-при Європи – це все одно, що житомирську команду зрівняти з Реалом Мадрид, з Манчестер Юнайтед. Шансів немає зовсім. Орея продується абсолютно точно, тут як би я не старався, але ми під цим градусом піднімаємо, піднімаємо планку, наскільки можна.
Маестро запевняє, попереду велика відповідальність і нервова напруженість. Проте такий стрес для людей мистецтва приємний.